Вітчизняні паливні оператори підхоплюють світові тенденції з покращення рівня обслуговування. Окрім якісного бензину, в центрі уваги розширення асортименту супутніх послуг на автозаправних комплексах.
Сучасний формат автозаправних комплексів впроваджує мережа WOG. На Дніпровській набережній запрацював А З К нового типу, де функції заправки об'єднали із ВОГ-кафе та ВОГ-маркетом. А заправлятися водночас можуть шістнадцять авто.
Ми стараємось надати клієнту, нашим споживачам, максимальний комфорт е, і в обмежену кількість часу. Людина приїхала, заправилась, купила необхідний набір продуктів і товарів додому. Ну і відповідно ВОГ-кафе надасть можливість повноцінно харчуватися як е, закуски в дорогу, так і е, гарячі страви, які будуть подані безпосередньо на ВОГ-кафе в даному комплексі.
Крім того, на новому А З К діють і традиційні для WOG послуги, зокрема найкавовіша кава і електронна картка лояльності «Прайд». Такий підхід до обслуговування в мережі оцінили водії.
Лет десять заправляюсь этой заправкой, полностью доволен. Не меняю. Машины меняю, заправку нет.
Качество бензина, в принципе, устраивает. И, ну, дополнительные сервисы, там еда и, ну, мини-магазины тоже очень удобно.
Бренд хороший, да, э, доверяю этому бренду, и хорошие бонусы и скидки. И хочу заметить, что вот редко попадается на заправках, чтобы именно такой каче- качественный и хороший кофе был бодрящий.
Автозаправний комплекс нового типу зможе обслуговувати близько двох тисяч відвідувачів на добу. Такий формат буде впроваджений на всіх нових А З К мережі.